Всім привіт! Сьогодні відео про теплицю, а якщо бути точнішим, про пекінку. Про повне фіаско, провал і невдачу з пекінкою. Пекінка почала цвісти. Я вже деякі викинув. Була в мене капуста, то отут викинув, посадив капусту. Отут викинув, але я думав, що це тільки деякі з перших почали цвісти. А по факту виходить, що цвіте дуже багато. Мабуть, майже всі, а можливо там яких дві-три залишиться. Ну тут ще нема цвіту, тут вже цвіт. Чому так? Почитав в інтернеті і зрозумів, що температура. Оте, що було в кінці квітня, початок травня, мінусова температура вночі, а в теплиці тут було буквально там десь, не знаю, три-чотири тепла деякими ночами. І це все призвело до того, що пекінка зацвіла. Вихід є, що з нею зробити. Отак просто виривати і викидати. Бо інакше я варіантів інших не бачу. Корінь досить маленький, або так має бути. Зразу звільняється місце до огірочків. Тут, до речі, вже деякі підв'язані, це амур. Так, тут також цвіт. Тут маю в бутилках. І тут цвіт, але в бутилках то деяка хороша, пекінка не дуже. Ну і так, так помаленьку я і всю буду виривати. Спеціально, щоб пекінка не мішала огірочкам, то зробив такі одреючки десь тиждень, півтора тому, може навіть два тижні. Ну, коротше, давніше зробив, але толку з того мало. Тут є шанс, що буде капуста. Тут також є шанс, хоча це не точно, тут вже цвіт. Шкода, що в мене нема корови. А то корова би точно, точно би їла таку вкусняшку. Тут також цвіт.
І тут цвіт. Виривати я вже готувався днів три-чотири. Вже навіть нічого ніхто не підливав. Завтра заїду після роботи на базар. Можливо, ще продають розсаду помідорів, то куплю штук десять чи п'ятнадцять. Ну, зараз порахую, скільки, скільки тут буде варіантів, ну, можливостей посадити. І отут також цвіт. Тут був цвіт, то я вже викинув. І тут цвіт. Ну, коротше, зараз я це все пройду до кінця і подивлюсь. Отак росте брокколі. Брокколі йде в висоту. Тут капуста вже зав'язується головка. Можливо, трохи загусто, але так вже мусить бути. На полочках були отака капуста, але в'яне. Так, щодня підливаю і все рівно до вечора листочки опускаються. Зараз підляю, до ранку вони будуть хороші, до обіду, потім знов висихає. Тому переставив сюди. Тут до вечора вистачає, не сохне, але нема місця. Зараз викину деяку пекінку і оцю капусту переставлю туди. Кавунчики ростуть, підуть на город. Полочки добрі весною, ранньою, коли нема ще великого сонця. А коли вже припекло сонце, то на полочках дуже і дуже жарко. Це при тому, що я затінив вапном і південна сторона теплиці майже сонце не пропускає. І вже дощик проходив, але нічого, витримує. Тому, коротше, отакий прикол з пекінкою. Ну, я повторю, що думаю, що це через низьку температуру в квітні. Вночі були мінусові температури і тому так з пекінкою сталося. Хоча, можливо, причина в іншому. Хто знає, то можете дати пораду. Щось в мене ця пекінка відбила охоту до капусти. Спочатку була ідея ще купити якогось гібриду хорошого, бо це, до речі, сорт бокал. Це типа таке звичайне дешеве. Ще була ідея купити гібриду І зробити спробу номер два. Особливо після картоплі. У мене отам от росте картопля, от, от буквально під сіткою. Їй вже місяць минув. І за тижнів два буду її копати. І на тому місці була ідея посадити пекінку. Ну, спочатку розсаду, потім пекінку. Але так тепер подумав, що ну його, ну його тратити час на це все. Щось посажу інше, яке не таке прихотливе. А те, що отут місце буде вільне, це взагалі не проблема. Можливо, куплю помідори, посажу. А якщо не куплю помідори, якщо не знайду, то посажу просто огірки. І буде більше огірків. Особливо добре садити так, щоб були на осінь, там, на вересень, жовтень, тоді ціна йде до гори на огірок. Тому таке от відео про невдалий досвід пекінки. Свої думки про це все пишіть в коментарях. Хто має більший досвід, хто розуміється, то пишіть, в чому проблема і в чому мій прорахунок, або такі обставини, або я щось не так зробив. Підтримайте відео лайком, канал підтримайте підпискою. Всім удачі, всім пока.